Ранку розкажу я, Лілія Налягака. Шестеро людей постраждали внаслідок падіння уламків дрона у Солом'янському районі Києва. Одного з поранених забрали до лікарні, 15 евакуювали. Як повідомили у міській військовій адміністрації, через розгерметизацію газової труби у багатоповерхівці сталося займання. Наразі подання газу до будинку перекрили. На місці події працює моя колега Олена Логінова. Вона зі студією наживо. Олено, вітаю тебе ще раз в ефірі марафону. Розкажи, будь ласка, що вдалося дізнатися на цю мить.
Вітаю, Лілія. Зараз тут, на місці події, продовжують роботу комунальні служби. І ця робота ведеться досить активно. На спеціальних машинах вивозять сміття, металоконструкції, уламки. І цих уламків тут досить багато, тому що два кіоски поряд з багатоповерхівкою згоріли, повністю зруйновані. А також вщент вигорів магазин, невеличкий магазин на першому поверсі багатоповерхівки. Тому ви можете собі уявити, скільки тут цих уламків, а також в людей у більшості квартир повилітали вікна. Також нам вдалося побувати в одній з квартир на п'ятому поверсі. І господарі показали нам квартиру. Це Тетяна та Дмитро. Вони сказали, що якраз на момент удару, на момент атаки безпілотників вони знаходилися вдома, спали, але вже коли була повітряна тривога, вони прокинулися і, власне, є пошкодження в їхній квартирі. І також люди кажуть, що вони дуже злякалися. Давайте послухаємо, що вони розповідають.
Це було вже десь на пів на п'яту годину, і потім почули я сильний звук, як мотоцикл їхав, але дуже близько. Я ще подумала, боже, хто це вночі їде і ще так наближається. І думаю, скоріше б він проїхав, тому що шахедів я чула, як літали, але це був дуже гучний звук. І ось він наближався, наближався, збільшувався, і потім великий, він зупинився звук, великий спалах за вікном, вибух і вікна, сигналізації, тобто тут вже почався хаос. Тут в нас вікна, і вже ось зараз ми вже виявили, що рами, ось вікно не закривається, нічого, тобто їх з рамами винесло, ці вікна повністю. І в іншій кімнаті там балкон, теж та частина, яка виходила у двір, там я бачила, що з вулиці обшивка злетіла, і вікна теж не всі, але пошкоджені, стеля, там була обивка така вагонкою, стеля, дивлюся, провисла.
Також господарі кажуть, що постраждала і їхня автівка, яка припаркована у дворі будинку. І взагалі тут повністю згоріли три авто. А от автомобіль Дмитра, власника, він не згорів, але досить суттєві також має пошкодження. Давайте подивимося, що розказує власник.
Це наша машина. Дивіться, які пошкодження. Криша пішла, скла нема ніде, по-моєму, там одне скло, ззаді нема, бампери нема. Трошки ушкоджений двигатель. Ну, от такі пробоїни, бачите, скрізь дирки. Вона стояла, от там приїхала машина. Вона стояла, я її відганяв зранку від палаючої машини.
Вона підлягає відновленню машини?
Дуже велике питання. Думаю, що навряд чи. Ну, спеціалісти сьогодні, там, завтра будемо звертатися до спеціалістів.
А зараз тут також працює штаб, який приймає заяви від мешканців пошкоджених квартир на відшкодування. А ми також залишаємося тут і будемо працювати далі на місці події. Лілія.
Дуже дякую тобі, колего. Наша кореспондентка Олена Логінова стежить за ситуацією на місці обстрілу росіянами дев'ятиповерхівки у Києві. Символ міста, відомий кожному харків'янину, намагалися зруйнувати окупанти у Харкові. Росіяни поцілили по будівлі Держпрому на площі Свободи. Удару завдали вчора ввечері. 9 людей постраждали. Зруйновано приміщення другого та третього поверхів адмінбудівлі. Також повибивало шибки в одному з відділень обласної лікарні. Сотні розтрощених вікон і в сусідніх адмінбудівлях та житлових будинках. Будівля Держпрому не лише знакова будівля міста, це пам'ятка національного значення і перебуває під посиленим захистом ЮНЕСКО.
И сейчас мы находимся в предварительном списке ЮНЕСКО. Оно известно во всем мире, это здание, потому что оно было построено в те годы, когда именно в стиле конструктивизма было построено одно из крупнейших зданий в Европе, вот, именно с административных зданий.
Після удару по Держпрому росіяни атакували Основ'янський район міста. 4 людини загинули, 2 будинки зруйновано, ще зо 2 десятки зазнали різних пошкоджень. Удар, ймовірно, ракетою-гібридом «Гром-Е1» припав на приватний сектор. Харківський міський голова Ігор Терехов у нашому ефірі розповів подробиці.
Я був на місці прильоту вночі, на жаль, 4 людини загинуло і більш ніж 20 приватних будинків були в той чи іншій ступені зруйновані, і будемо відбудовувати ці будинки, бо люди були дуже стурбовані, і ви розумієте, що посеред ночі такий вибух і такий жах, який стався.
9 населених пунктів зазнали обстрілів протягом доби на Запоріжжі. По прифронтових містах та селах росіяни завдали понад 300 ударів. Більше про ситуацію в регіоні розповість Інна Гогой. Вона зі студією наживо. Колего, вітаю. Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. Прифронтові Пологівський та Васильівський райони потерпали цієї доби від російських обстрілів. Активно ворог застосовував для ударів авіацію і за добу зафіксовано зо два десятки авіаударів. Авіабомби ворог скидав на Новоандріївку, Роботине і Малу Токмачку. Ну і також застосовували активно для ударів по прифронтових територіях і дрони. І цієї доби зафіксовано 200 атак безпілотниками різної модифікації. Під обстрілами також перебували Гуляйполе, Преображенка, Білогір'я, Ольгівська і прилеглі прифронтові села. Минулося цієї доби без постраждалих, але є руйнування житла та місцевої інфраструктури. І наразі зафіксовано 12 повідомлень про нові руйнування, завдані ворожими боєприпасами по області. Ну і, власне, також триває на Запоріжжі і робота правоохоронців та силовиків щодо виявлення зрадників і колаборантів і притягнення їх до відповідальності. І нещодавно суд засудив до 10 років ув'язнення окупаційну активістку у селищі Чернігівка. І, як зазначають прокурори, це студентка одного із вишів Запорізької області. І після окупації Бердянського району вона добровільно пішла на співпрацю з ворогом, очолила одну із проросійських організацій, де брала участь в організації пропагандистських заходів, на яких популяризувала окупаційну владу і залучала до цих акцій молодь, а згодом стала головним редактором однієї з місцевих газет, де вже через матеріали схвалювала і підтримувала окупаційну владу, і також очолила один із відділів так званої військової адміністрації Чернігівки, що був створений окупантами. Така інформація станом на зараз. Я продовжую стежити за новинами. Лілія, вам слово.
Дякую, колего. Наша кореспондентка Інна Гогой розповіла про поточну ситуацію в Запорізькій області.
60 мільярдів доларів збитків – це лише орієнтовна сума заподіяної шкоди українському довкіллю від війни, яку наводять у Міністерстві захисту довкілля. Оцінити всі масштаби екоциду можна буде лише після закінчення війни, а от міркувати, як відновлювати втрачене, треба вже зараз. Варіанти відродження української екосистеми напередодні презентували у Києві представники Міністерства закордонних справ та Офісу програми з навколишнього середовища ООН. Євген Бригар розповість докладно.
Плюс 200 мільйонів тонн викидів вуглекислого газу у повітря – це лише один показник шкоди українській природі від початку повномасштабного вторгнення, який наводять у Міндовкілля. Для розуміння, це річний рівень викидів СО2 у Нідерландах. Збитків зазнають також землі та водойми, зокрема через забруднення вибухонебезпечними предметами. А загалом за 2,5 роки Великої війни Україна зафіксувала майже 6 тисяч епізодів безпосередньої шкоди навколишньому середовищу. І всі вони мають вплив на довкілля інших країн Європи.
Ми можемо дійти до ситуації, коли вона стане невідворотною, і ті втрачені ресурси, ті забруднені ресурси, які зазнають такого нищівного впливу під час війни, на жаль, ми можемо втратити назавжди. І тут, коли я кажу «ми», я говорю не тільки про Україну, а говорю про Європу в першу чергу і про весь світ. Адже українське біорізноманіття – це 35% біорізноманіття європейського континенту.
Відновлювати екологію Україні допомагатиме і міжнародна спільнота. Науковці Офісу програми з навколишнього середовища ООН беруть участь у визначенні наслідків підриву Каховської дамби, одного з наймасштабніших випадків екоциду з боку РФ. За лічені дні зникла водойма на 6 тисяч квадратних кілометрів, а з нею ціла підводна екосистема.
Лише за попередніми оцінками загальна сума збитків склала понад 2 мільярди доларів США. У зоні лиха опинилися щонайменше 4 національні парки, біосферний заповідник та інші території. Близько 1,5 мільйона гектарів сільськогосподарських земель не зможуть використовуватись за призначенням найближчими роками.
Ми беремо проби з дна колишнього водосховища, віддаємо їх на лабораторний аналіз, щоби зрозуміти, чи є воно безпечним, чи можуть люди жити на цих площах, чи можна тут щось вирощувати. Треба зрозуміти, чи є ця земля безпечною для сільськогосподарських робіт.
Серед пріоритетних завдань і боротьба з очищенням територій від канцерогенів, що входять до складу боєприпасів. З цим також допомагають упоратися спеціалісти програми ООН з навколишнього середовища. Найчастіше їх можна знайти там, куди влучають російські ракети. Міжнародні фахівці працюють на розбиранні завалів, навчають наших профільних фахівців правильно сортувати небезпечне сміття. Та це швидше завдання на перспективу.
Звісно, ми будемо відновлювати ліси, але потрібно також шукати абсолютно нові екологічні рішення для України. Зокрема, зелені мости для тварин під час будівництва доріг. Ми маємо бути впевнені, що в Україні запрацюють нові водоочисні станції, а електроенергія буде стійкою.
Також за планами Офісу програми ООН з навколишнього середовища створити в майбутньому так звані зелені робочі місця для ветеранів. Адже, на думку міжнародних фахівців, багато військовослужбовців захочуть і далі служити на благо країни, зокрема, брати участь у відновленні її екології. Євген Бригар, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.